Я дивлюсь на своїх дітей, як на сад. Я поливаю їх похвалою. Я обтинаю зайві гілки зауваженнями. Я удобрюю ґрунт для їхніх роздумів завданнями з інформатики, складними завданнями, які вимагають логічних роздумів, творчого неординарного підходу. Я не ображаю їх легкою роботою, але відчуваю себе в цьому саду також деревом. Разом з ними я росту, розвиваюсь. Я захоплююсь тим, як вони вміють жити, як вони вміють радіти простим буденним речам. Мені цікавий їхній прагматизм. Я дивуюся, як швидко вони розуміють досить складні логічні міркування, формули, самі їх формулюють. Я не знаю, хто більше в кого вчиться, вони в мене чи я в них.
Ярослава Степанівна на посаді керівника гуртка інформатики працює у Луцькому міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді 3 роки. Проте її ініціативність, творчість, наполегливість, активність уже принесли вагомі результати.
Тільки формулу вводити уважно. Если, или вводиться російським шрифтом, бажано великими буквами з шифтом. Все останнє англійським. Дужки, крапки з комою, знаки дорівнює, що далі?
Є ще такий конкурс, він проводиться міжнародний, цей Бобер. В прошлому році в мене був поганенький результат, ну, добрий називається. В цьому році я зайняв перше місце по Україні.
Моя мама вчителька і дуже часто, можна сказати, потрібна допомога. Наприклад, підготувати якусь інформацію або презентацію. І я їм завжди допомагаю, тому що, навіть я маму деколи вдома вчу і вже багато дечого навчила. Дуже приємно, коли ти можеш батьків чомусь навчити, а не вони тебе.
Завдяки гуртку інформатики я йду на крок попереду своїх однокласників, адже в школі інформатику ми ще не вивчаємо.
Педагог глибоко продумує мету та структуру кожного заняття, широко використовує нестандартні форми проведення їх, організовує цікаві конкурси, змагання. У минулому році започаткувала гарну традицію посвяти в інформатики, на яку запрошуються усі вихованці центру та їх батьки. Проводить цілеспрямовану роботу зі здібними та обдарованими дітьми.
Систематично удосконалює свій фаховий рівень та професійну майстерність. Завжди тримає активну позицію під час проведення школи педагогічної майстерності, засідань педагогічних рад. У лютому 2014 року була обрана головою методичного об'єднання керівників гуртків інформатики Центру. 3 роки поспіль працює керівником гуртка інформатики та вихователем у літній школі «Ерудит» для обдарованих дітей шкіл міста Луцька, яка функціонує на базі дитячого позаміського закладу оздоровлення та відпочинку «Ровесник». До того ж, виконує функції редактора газети «Лісові вісті» у таборі «Ровесник».
Навіщо сьогодні комп'ютер, ніхто вже не задає такого питання. Ким би ви не працювали в майбутньому, де б ви не навчалися, вам обов'язково знадобляться інноваційні технології. Саме їх використанню навчають в нашому гуртку. Приходьте, і ви самі переконаєтесь, що навчання може бути легким, цікавим, захоплюючим і дуже корисним.